І долучаємо до цієї розмови далі Олексія Кучеренка, це перший заступник Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. І також маємо на зв'язку Андрія Геруса, це голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Вітаю вас, панове. Отже, насамперед щодо вимог, які є від Сполучених Штатів до нас, це щоб населення України платило за електрику і газ за ринковими цінами, якщо я правильно зрозуміла. Це за якими, пане Олексію, можете пояснити, якими просять, щоб були ціни на носії?
Дякую. Ну, в першу чергу, давайте я хочу цю сенсацію трохи прибрати, щоб в нас не було якоїсь антипатії до Білого дому і до Сполучених Штатів. Це наші сьогодні головні партнери, да? І насправді Україна однозначно обрала для себе шлях інтеграції до Євросоюзу. І абсолютно зрозуміло, що інтеграція економічна – це і інтеграція енергетична, це ринки спільні, в першу чергу газовий, електричний. І так чи інакше на цьому ринку відбудеться однозначно вирівнювання цін на енергоносії.
Тобто українці платитимуть більше.
Іншого варіанту
Скільки?
вирівнювання цін на енергоринках однозначно і неминуче на шляху до Євросоюзу. Що стосується населення, мушу констатувати, що в якийсь момент так само там будуть лібералізовані ціни для населення, але, безумовно, це буде не такий простий процес, оскільки доходи нашого населення, в першу чергу малозабезпечених і пенсіонерів, вони не відповідають європейцям. Тому дискусія буде точитися навколо траєкторії, як швидко це вводити. Тут, безумовно, так просто не буде, це буде складний політичний процес. Тому просто будуть дискусії. І я просто хочу нагадати, що діє закон України, прийнятий Верховною Радою, от разом ми всі проголосували, шановний пан Андрій Герус, ми розглядали на комітеті цей закон про мораторій на тарифи, на газ, на тепло, на гарячу воду до кінця війни.
Так.
Туди в мораторій не увійшла електроенергія, туди не увійшла холодне водопостачання, але там ми бачимо так само, поки держава не відпускає ці тарифи.
Пане Андрію, пане Олексію, дякую вам.
Тому
Пану Андрію дамо ще сказати. Пане Андрію, чуєте мене?
Я вас чую, так.
Але безумовно, якщо будуть підняті тарифи, так як просять наші американські партнери, вочевидь буде механізм субсидій.
Яке питання?
Ну це ж скільки буде субсидіантів тоді? Чи, можливо, українська влада не піде поки що на такі кроки, щоб підняти тарифи на світло і газ до ринкових?
Дивіться, якщо ви так ставите питання, то поки що влада на таке не йде, тому що вже було озвучено, що найближчим часом і навіть до весни наступного року зростання тарифів не планується. У нас тільки недавно була зміна тарифів на електроенергію для населення, і тепер тариф 2,64. І основне питання – це не якийсь новий тариф, а основне питання – це щоб функціонувала платіжна дисципліна по тих тарифах, які є сьогодні. Тому що, окрім цього всього, ще є одна проблема – це проблема боргів і неплатежів. Коли частина споживачів, як побутових, так і непобутових, маючи певні тарифи, які не найвищі, скажімо так, і які одні з найнижчих в Європі, але не платять по цих тарифах. І тут буває так, що іноді не важливо, який тариф, а важливо, щоб його всі платили, щоб були рівні однакові правила для всіх. Тому станом на сьогоднішній день основне питання, яке є, це забезпечити дисципліну платежів для того, щоб була вчасно оплата за житлово-комунальні послуги, щоб була вчасна оплата за електроенергію, за газ і за тепло. Тому що, до речі, дуже часто, з того, що ми аналізували, є люди, які не бідні, а відверто багаті, але вони просто не платять за якісь послуги чи за якийсь товар, тому що вважають, що так можна.
Але, пане Олексій, дозвольте я уточню.
Тому дисципліна платежів.
Пан Олексій каже, що це неминуче, лібералізація тарифів. Отже, колись ми прийдемо до того. Коли?
Лібералізація тарифів в нас відбувалася і відбувалася зовсім недавно і в цьому році, і відбувалася взагалі лібералізація на ринку електричної енергії, коли були підвищені прайскепи. Такі кроки відбуваються. Але такі кроки відбуваються і повинні, на мою думку, відбуватися разом в комплексі з соціальним захистом, а саме з покращенням системи субсидій, про що йдеться в тому документі чи чорновику документа, на який ви посилаєтеся. І так само такі кроки повинні бути разом із забезпеченням дисципліни платежів для того, щоб всі споживачі платили. Тому що, давайте простими словами, який сенс піднімати тарифи, якщо, наприклад, якась велика частина споживачів за них не буде платити, по цих тарифах не буде платити. Тоді хто по них буде платити? Ті, хто добросовісні, ті, хто доброчесні і всі справно платять, тоді будуть платити за себе і за того, хто не платить по цих тарифах. Це неправильно і це несправедливо. На щастя, більшість українців платять по тарифах. І дуже важливо, щоб у нас вся от тарифна дисципліна зберігалася. Що буде через рік, чи що буде через півтора роки, яка в нас буде економічна ситуація? Звичайно, що це важливо, але давайте об'єктивно, ми вже про це будемо думати і будемо вже планувати якісь рішення, мабуть, не в цьому році, а вже в наступному році.
Зрозуміло. Пане Олексій, ви хотіли щось додати?
А я швидко. Субсидії, безумовно, це компенсатор, але субсидії самі по собі не вирішать оце підняття. Бо зрозумійте, коли в європейських країнах на субсидії сидить 2, 3, 4% відсотки населення, це одне.
Угу.
Якщо як у нас 20-30 збирається, це абсолютно, ну це не відбудеться ця модель, повірте, я достатньо глибоко знаю цю проблему. Тому, безумовно, підвищення тарифів, оцю траєкторію треба пов'язувати з зростанням реальних доходів, в першу чергу для малозабезпечених. Бо саме там перший аспект. Друге, це реальна масова програма енергомодернізації, енергоефективності для зменшення зайвих витрат. Вона у нас масовою, на жаль, не стала, поки що пілотні проекти, і це так само гальмо на цьому процесі. Але в нас тут, я думаю, співпадає бачення того, що треба все це, ну, комплексно вирішувати. Тут я пана Геруса підтримую.
Комплексно вирішувати так, але коли? І в мене питання, пане Андрію, а якщо західні партнери наполягатимуть на тому, що ціни за енергоносії повинні бути ринковими?
Якщо будуть наполягати, то тоді будемо це питання обговорювати. Очевидно, що в діалозі ми повинні розуміти, дивіться, навіть без якогось наполягання, без якихось листів чи вимог в Україні приймаються різні рішення. І в Україні немає такого тотального популізму. Ми приклади наводили, що у нас нещодавно були прийняті певні рішення, які були дуже потрібні для країни, зокрема, дуже потрібні, щоб підготуватися нашій енергетиці до наступного опалювального сезону. І для цього були потрібні фінансові ресурси, і ця підготовка ще триває. На щастя, зараз і погода дозволяє. І це було зроблено для того, щоб ми могли краще підготуватися до зими і забезпечити обладнанням, ремонтами, відповідно, нашу підготовку і проходження цієї зими. Тому всі ж люди розуміють реалії, розуміють ті аргументи і всі обставини, які є. Тому, звичайно, що діалог буде і будемо спілкуватися. Але, знову ж таки, це буде, мабуть, десь в наступному році, тому що сьогодні в нас проблеми іншого порядку.
Угу.
Перше – це фінансова дисципліна платежів, і друге – це підготовка і проходження цієї, думаю, дуже непростої зими.
Пане Олексію, 30 секунд. Якщо західні партнери наполягатимуть.
Вони дійсно будуть наполягати, бо це пов'язано з витратами з бюджету, а вони сьогодні цей наш бюджет наповнюють. І я абсолютно розумію їх логіку. Вони хочуть, щоб їх гроші, ну, не йшли в повітря, а вони хочуть, щоб вони йшли на інфраструктуру.
Угу.
Це буде непросте, політичні такі баталії будуть нашої влади і влади наших партнерів. Але з іншого боку, будь-яка влада розуміє, що є українці, да, і є інтереси І їх не можна обійти.
Так.
Тому я би не лякав тут ніякими армагеддонами та катаклізмами.
Дякую вам, панове, за цю розмову. Олексій Кучеренко, перший заступник Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, і Андрій Герус, голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Ну і йдемо далі. 1 жовтня відбудеться фінал національного